Дорогі друзі, всім привіт! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експерт з краси Mary Kay, ваша подруга, ваша порадниця. І сьогодні я дуже рада знову вас вітати. Дякую, що заходите на мій канал, що підписуєте, підписуєтесь і е, цікавитеся продукцією компанії, як її застосовувати. Сьогодні я підготувала таку тему, яка стосується всіх жінок, які хочуть мати розкішний догляд, які а, вболівають за свою шкіру, як вона виглядає, а, яким, ну, не, так сказати, не байдуже до того, що буде через три, п'ять, десять років і двадцять. А, сьогодні тема буде про сироватки Mary Kay, про бустери Mary Kay, все те, що наповнює шкіру життям, енергією, покращує її стан. І трішечки з вами поговоримо про це. Ну, але спочатку покажу знову традиційно, що в мене на губах. Сьогодні я використовувала інтелектуальний бальзам для губ, рожевий. Я зараз поновлю його. Ви бачите, який він світлий, геть блідий, але інтелект у нього такий, що, підлаштовуючись під пе аш шкіри і температуру тіла, він виробляє свій колір і з'являється цей колір у кожного індивідуальний. Такий бальзам у нас ще є в наявності, він в обмеженій колекції, п'ятсот десять гривень. І ще є ягідний, досить такий темний, дуже добре для брюнеток. Оцей можна універсально використовувати навіть дівчаткам, і дорослим, і молодим дуже. От. Ну, а той все ж таки більше для брюнеток, для тих, у кого губки такі більш повненькі, гарненькі, тому що темні кольори, вони трішечки зменшують об'єм. Так, ну а повертаючись до сироваток і до догляду, хочу сказати, що користуючись продукцією Mary Kay, я можу сказати, що кожний засіб, він робить велику справу. В Mary Kay у нас є основний догляд, це базові системи по догляду за обличчям, ми вже знаємо. Якщо не знаєте, то можу повторити, це основні очищення для шкіри і зволоження. Це два основних засоби. Ну, а все, що є додаткові, це ті засоби, які ми можемо доповнювати нашу програму для таких індивідуальних потреб або бажання покращити шкіру, значно покращити. Бо інвестуючи в свою шкіру, ми, звісно, робимо її здоровою, красивою і такою ну, розкішною. Шкіру Mary Kay завжди видно, якщо користуватися продукцією щоденно. <clears throat> Ну і у нас є в асортименті сироватки для обличчя. Почну я спочатку з них. Це сироватки, сьогодні буду показувати ті, які приймають участь в акції, зараз яка в нас іде розкішний догляд, акція до кінця березня. І представлю вам три сироватки. Живильна сироватка С плюс Е, сироватка для корекції тону і сироватка, яка звужує пори. Всі ці сироватки, ну, скажу про них, що вони всі підходять для всіх типів шкіри. Це дуже великий плюс. Вони пройшли клінічні випробовування на алергенність, на подразнення, підходять для чутливої шкіри. Дві сироватки, яка звужує пори та для корекції тону, обезжирені і не мають запаху. Сироватка С плюс Е містить олію масла макадамії, здається так, або аргани, я вже не пам'ятаю точно, але вона трішечки така, знаєте, якби як пом'якшувальна, така навіть чутоньку, я не скажу, що вона жир, жирненька, да, але відчуття таке є, більш такого зволоження і навіть маслянистості. І сироватка С плюс Е живильна, вона ще має такий легкий, приємний аромат. В цих сироватках двадцять дев'ять грам, міліграм, а сироватка живильна сорок чотири. Взагалі всі сироватки Mary Kay містять комплекс TimeWise. TimeWise, ми знаємо, що це антивіковий комплекс, антивікові переваги. Це чудесна композиція інгредієнтів, які борються із зморшками і запобігають появі нових. А також комплекс TimeWise забезпечує таке інтенсивне зволоження, живлення шкіри. І що стосується сироваток, як їх використовувати? Взагалі, якщо у вас ще не було сироватки ніякої, то можете придбати любу із сироваток, але орієнтуйтеся на ваші потреби. От по кожній сироватці зараз трішечки і розкажу. Наприклад, живильна сироватка С плюс Е – це та сироватка, яка підтягує овал обличчя, пружність шкіри. Вона якби прискорює процеси відновлення колагену, захищає клітини, тобто омолоджує. А коли клітини омолоджуються, колагенів стає більше, білки укріплюються, то і каркас на шкірі, якби шкіри, да, каркас цей стає більш упругим, і овал піднімається, контури стають красивіші. Також вітамін С приймає участь у відновленні такого натурального кольору шкіри. Шкіра стає, вона не, не то що відбілюється, але вона стає така більш жива, природня. І має ще й сяєння. Якби вітамін С відновлює клітини, а вітамін Е, який тут є, він ще й придає сяєння. Розкішна сироватка, обожнюю її, дуже-дуже всім завжди рекомендую. Це така річ, яку треба спробувати хоча б один раз. Що тут хорошого ще? Якщо подивитися, тут віконечко таке прозоре є, і можна подивитися, як вона буде закінчуватися. Вистачає її, ну, приблизно десь на чотири місяці. Використовувати треба всі сироватки і зранку, і ввечері. І вони наносяться перед кремом. Тобто спочатку сироватка, а далі зверху крем, чи денний, чи нічний. Взагалі, можна запам'ятати, що всі такі більш легкі текстури, вони наносяться в першу чергу, бо вони глибше проникають. Так, сироватка для корекції тону, тобто від пігментації, для відбілювання шкіри. Ця сироватка має спеціальний комплекс відбілюючих інгредієнтів. І, до речі, тут три таких важливих інгредієнта, які запатентовані компанією. Вона сама винайшла їх, серед яких квасоля неві, це біла квасоля, має властивості відбілювання. Ця сироватка зменшує пігментні плями, висвітлює їх, робить рівний тон обличчя. І не тільки для обличчя. Її рекомендують наносити і на руки, якщо є пігментація, і на декольте, і на тіло. Тобто це дійсно той засіб, який відбілює і робить шкіру більш однорідною, красивою і зменшує кількість пігментних плям. Ну, на собі скажу, що я такою сироваткою користувалася, бо у мене були пігментні плями на чолі. От коли вони тільки стали з'являтися, я використала два, дві такі упаковочки, і у мене вони зникли. І на сьогоднішній день взагалі, слава Богу, немає ніякої пігментації. А, взагалі, якщо у вас такі задавнені плями, да, то сироваткою треба довше покористуватися. І ще один момент є, коли ви користуєтесь сироваткою для відбілювання, то в денний час обов'язковим правилом є денний крем, який містить сонцезахисний фільтр, і не менше тридцяти. Да? Ну, тридцятий – це якраз хороший фільтр, бо це дев'яносто вісім відсотків він захищає від ультрафіолетових променів, які знову-таки впливають на накопичення меланіну і утворення пігментних плям. Тому нам треба захистити, зробити таку сіточку, і при цьому процеси відбілювання відбуваються, а захист теж існує. Так, і ще у нас є сироватка яка звужує пори. Вона в нас ще є в системі мікродермабразія, як другий крок. Взагалі така універсальна сироватка, яка може бути як і доглядова, тому що комплекс TimeWise, він буде омолоджувати, відновлювати клітини, але вона ще і зменшує почервоніння, подразнення, бо має заспокійливі властивості, тому й знаходиться в системі мікродермабразії, як другий крок. Сироватка дуже ніжна, така прямо відчуття комфорту. До речі, її можна використовувати постійно, теж зранку та ввечері, або після етапу скрабування, і вона значно звужує пори. Шкіра стає рівнесенька, ідеальна і красива. От такі три сироватки із комплексом TimeWise зараз в компанії приймають участь у класній акції «Розкішний догляд». І кожна з сироваток має дуже гарну привабливу ціну. Е, так, е, тому підсумовуючи про сироватки, ще раз скажу, що маючи такий додатковий е, засіб, е, ви точно будете виглядати набагато красивішою, шкіра омолоджуватиметься і ви побачите велику різницю. Я ще не сказала про те, що всі сироватки, це взагалі зараз дуже так модно, по-сучасному, сироватки, сироватки, да, ми чуємо часто, що люди люблять сироватки. Але є таке правило, що сироватка без крему не використовується, тому що сироватка не містить зволоження, а нам для захисту і балансу вологи потрібен ще і крем. Тому сироватка як додатковий засіб під крем. І також хочу сказати, чому вони такі дійові, тому що це як концентрати молодості, вони в сім-десять раз перевищують біологічно активні речовини, які є в кремах. Тому ці засоби миттєво діють і, користуючись ними зранку та ввечері, ви будете спостерігати, як шкіра ваша омолоджується, стає красивою, сяючою, пружною, зморшки зменшуються і не з'являються нові. От, оце і є секрет такої красивої молодої шкіри. Ну, а недавно в нас з'явилися ще засоби, це для нас теж новинки такі, бустери. Бустери, ось вони, красавці наші такі бустери. Це якби теж сироватки-концентрати, але вони ще ніжніші, ще активніші і Їх компанія розробила в, в лінієчці дерматокосметичних засобів. Це свого роду як заміна ін'єкціям, як, якщо ви хочете, щоб ваша шкіра отримала максимально вітамінів, якби, да, в косметологічних салонах роблять процедури мезотерапії, там, ін'єкційних якихось е, таких швидких результатів, то це ті засоби, які в Mary Kay замінюють ці всі процеси. Наприклад, я не хочу робити ніяких уколів краси, тому що в мене є засоби, які мені все роблять, не порушуючи природні процеси, ну, життєдіяльності моєї шкіри. Тому я все роблю для того, щоб зберегти свою шкіру подовше молодою, а значить, я не шкодую на ті засоби, які якби є як живленням, да, як їдою для моєї шкіри, бо під впливом цих засобів шкіра працює ефективно, всі процеси відбуваються природньо, гарно і ну, я це бачу, да, я не тільки це розказую, а я дійсно це бачу на своїй шкірі. А тепер зараз про ці бустери ще. Бустери – це якби в перекладі підсилювачі, да, доповнюють якби нашу програму по догляду за обличчям. І обличчя, і шия, і, ну, і точно так і руки в тих місцях, де ви хочете покращити ну, той чи інший ефект, туди ви і наносите бустери. Ну, перше правило, бустер наноситься після тоніка на чисту шкіру, тому що це дерматокосметичний засіб, який проникає глибше, в глибину, в дерму і несе туди активні речовини, які один бустер в нас вітамін С і ресвератрол, це потужні антиоксиданти, які прискорюють процеси відновлення, да, я вже казала, реставрації клітин. До речі, вітамін С, оцей бустер треба тримати ну, в такій середній температурі до двадцяти п'яти градусів, тому що вітамін С, він руйнується під дією повітря, тепла, і е, закривати його щільно, щоб туди не попадало повітря. Піпеточкою набрали і на личко собі капельки поставили на шийку і розподілили по масажним рухам. А, такий бустер швидко вбирається шкірою і несе всі корисні вітаміни. Після нього, якщо у вас є сироватка, наприклад, С плюс Е, ви ще й наносите сироватку. Різниця, до речі, скажу, між сироваткою і бустером тим, що сироватка має ширший спектр інгредієнтів, тут їх набагато більше, а тут мало таких ключові інгредієнти є, але вони більш концентровані, чим в сироватці. А поєднання їх ще краще підсилить ем, дію сироватки С плюс Е, тобто це така подвійна дія на шкіру. Це просто круто.
Таку сироватку можна використовувати для всіх без обмежень. Вітамін С, ресвератрол – це якби для всіх типів шкіри і вікових категорій. Тут обмежень таких немає. Далі сироватка, концентрат, бустер, гіалуронова кислота і цераміди. Цей засіб для додаткового, додаткової вологи, збільшення в шкірі і накопичення вологи. Якщо у вас відчуття є сухості, дискомфорту, взагалі, якщо ну, така тонка, суха, чутлива шкіра, то цей бустер для вас. З ним треба покористуватися і зранку, і ввечері для того, щоб відновити цей рівень вологи в дермі. От. А після нього ви наносите чи крем ваш е, зволожувальний, чи сироватку, а потім крем. Тобто, ви зрозуміли, бустер після тоніка. Так. І ще один бустер, який від пігментації, який бореться з пігментацією і висвітлює шкіру нерівний тон. Це ферулова кислота і ніацинамід, вітамін бе три. Зараз сама ним користуюся, вже використала цей флакончик, практично тут уже нічого немає, ще чуть-чуть залишилось. Ну, взагалі він такий гелеподібний, дуже ніжний, мені достатньо було три крапельки на обличчя. І цей бустер теж використовують, взагалі всі бустери рекомендують використовувати зранку і ввечері два рази на день під крем або під сироватку, да, після тоніка. А, якщо ви хочете поєднати ці бустери, то дивіться, є таке правило, бустер з феруловою кислотою від пігментації не можна поєднувати ні з яким іншим бустером. От, він один, але зранку і ввечері. А можна поєднувати гіалуронову кислоту і вітамін С. При цьому наноситься спочатку з вітаміном С ресвератролом, а потім, коли він ввібрався, гіалуронова кислота і цераміди, а потім ви наносите сироватку і крем. От така послідовність. Якщо ви вибираєте один бустер, ви користуєтесь ним і зранку, і ввечері. Ну, деякі рекомендації є від компанії. Наприклад, якщо у вас є програма ретинізації, верніше, ви проходите процес ретинізації, то в цей період ви можете використовувати тільки бустер з гіалуроновою кислотою, і він навіть якби доповнює такий м'який догляд за шкірою і процес ретинізації. Коли ви вже пройшли ретинізацію і хочете доповнювати свою програму догляду бустерами, то ви можете собі підібрати, наприклад, якщо вас турбують зморшки, ви хочете більш активніше з ними боротися, ви берете собі вітамін С з ресвератролом і користуєтесь ним зранку. А коли ви наносите вечором ретинол, да, от, е, ретинол нуль п'ять в чистому вигляді, то під ретинол ви цей бустер не наносите. Хочу сказати, що я сама користуюсь ретинолом кожного вечора практично, у мене тільки два дні зараз на тиждень без ретинолу, я користуюся масками в ці два дні. А, а тому бустер в мене зараз відбілюючий був тільки зранку. І мені вистачило його на два місяці. Я навіть собі підписувала ось такий термін використання один раз на день. З гіалуроновою кислотою можна, якщо ви ретинол нуль п'ять використовуєте, то і зранку, і ввечері ви використовуєте цей бустер під крем, під сироватку, а потім крем, а вечором під ретинол і зверху наносите молочко або свій нічний крем. Так, ну ось так, наче все за бустери розказала. Якщо у вас будуть запитання, пишіть в коментарях, я теж буду відповідати. Взагалі, це такі засоби, які підходять всім. І в кожному є інструкція. Уважненько читайте, звертайте увагу на те, як ем, краще використовувати. Ну, але так, як я сказала, яка послідовність? Ви умилися, протерли шкіру тоніком, далі ви наносите бустер на обличчя, він ввібрався, і на шию теж добре. Після нього, якщо у вас є сироватка, ви наносите сироватку і після сироватки денний чи нічний крем. Ось така програма. Деякі колеги мої, ну, от свої якісь рекомендації роблять і рекомендують, наприклад, якщо ви хочете боротися з пігментацією, то бажано прокористуватися три, трьома бустерами підряд. Або, наприклад, покращити інтенсивне зволоження і зняти сухість шкіри, гіалуронова кислота, теж три бустера підряд, от, чи вітамін С з ресвератролом і від зморшок. Тобто все те, що ми додаємо до нашого щоденного догляду, дійсно покращує шкіру і зовні, і зсередини, бо вона отримує чудесне харчування, живлення, вона має всі ті вітаміни і всі ці інгредієнти, які допомагають прискорювати процеси, відновлювати процеси, які відбуваються в клітинах.
А, тому висновок один. А, любіть себе, любіть свою шкіру, а, бережіть себе і бережіть свою молодість, тому що роки йдуть, якщо одяг і якісь прикраси, щось таке ми можемо поміняти, купити, то шкіру нову ми собі не купимо. Все те, що ми зараз вкладаємо в себе, інвестуємо в свій зовнішній вигляд, в своє здоров'я, да, тому що шкіра – це здоров'я, це все дасть нам, обов'язково дасть той результат, на який ми очікуємо. Бо компанія Mary Kay, науковці, вони всі працюють над високою якістю і ефективністю продукції, яку нам пропонують. Ну, а я а, дуже рада, що ви прослухали моє відео. А, якщо ви вже консультант е, з краси, е, скористайтесь цією чудесною акцією і замовте собі максимально прекрасний догляд, який подарує вашій шкірі здоров'я, а вам чудесний настрій. Ну, а якщо ви ще не консультант з краси, я запрошую вас в нашу команду для того, щоб ви мали можливість користуватися, вчитися, отримувати задоволення і від процесу, і від результату. Ну і, звісно, щоб ви могли мати ту, ту красиву таку жіночу спільноту, з якою завжди буде цікаво. І, ну, і ще я казала про це, що Mary Kay не тільки про красу, а і про успіх. От, тому бажаю вам а, найкращих а, засобів а, разом з компанією Mary Kay і будьте успішними. А, всього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока!